Всім привіт! З вами Дімас і це канал Taxi Dnipro. Сьогодні субота, п'яте липня. Я тільки вийшов це з дому. Нам поки в центр не треба. Тільки вийшов з дому і зараз поїду помию машинку і буду розпочинати працювати. п'ятнадцята тридцять вже, а я тільки оце зібрався, поки змонтував відосик, поки то да сьо. Знов таки вийде вечірня зміна, ні днівна, ні утрішня. Буду працювати до упора, я так сподіваюсь. Сьогодні буду працювати без комісії. Uklon мені надав двадцять замовлень без комісії. Буду старатися дальнячки брати. І там подивимося. В общем, спочатку на мойку їду. Ось і помились. Тепер чистенько.
Okay, let's go.
Прийшло замовлення мені по бізнесу в центр триста п'ятдесят за дванадцять і два. Прям я там стояв рядышком. Так що поїдемо зараз на Мост-Сіті. шістнадцята десять, розпочинаю сьогоднішню роботу. Привіз сім'ю в Мост-Сіті. Закриваю замовлення триста п'ятдесят на карту. Чекаємо далі. Поставив будь-куди, на лівий, на правий. сто тридцять два за чотири і подальше по шістнадцять. Короче, по ціні комфорту. Прийшло замовлення по Uber на вокзал. Прям тут е, п'ятнадцять метрів подача, я на зараза Uber не фіксує, що я на місці. Придется проїхати чуть вперед. Прям з Мост-Сіті на вокзал сто тридцять п'ять комфорт. Їдемо. Відвіз Андрія на вокзал.
Що затупив Uber. сто тридцять п'ять сімдесят три. сто тридцять п'ять гривень. Привіз без комісії. В Uber теж безнали без комісії. Виїжджаю з вокзала і ловлю наступне замовлення. Прийшло замовлення не, не таке, щоб фонтан, комфорт сто вісімдесят за сім на Калінову. Вже почти подався. Поїду на Калінову. Відвіз хлопців на Калінову. Так, що завершую поїздку і подивимося, що тут на Каліновій. Будуть замовлення чи ні. Вирішив не затримуватись тут на лівому березі. Взяв по Uber замовлення по комфорту. два і вісім, правда, подача. Їхати на вокзал з Янтарної двісті шість гривень. Да, подачка, конечно, не маленька, но, но поїду. Uber все ж таки рахує теж без комісії. По уклону сюди приїхав за сто вісімдесят, за двісті шість на вокзал. Думаю, це нормально.
Думав, тут дорогу зробили на Янтарне. Ну тут, походу, тільки гірше ще зробили. Зараз глянемо, що там за А Т Б. Як і було, чи ні. На лівий рідко їжджу, поэтому давно тут не був уже. Щось тут рили, рили, не дорили, засипали. Ні, ну краще, ніж було, конечно. Тут вообще ями були, капець. Сейчас просто стиральна доска. <laughs> Фух, привіз дівчину з хлопцем, он, пішли з двома чемоданами. А в мене ж тепер коробка, вірні, ящичок уклоновський з речами в багажнику. Занимает тоже немало місця, пришлось його в салон поставити. Нормально все. Короче, сто тридцять гривень е, дали ще на чай, на чаюк. На чайок двадцаточку. Так що наличкой вийшла сто тридцять и плюс еще на карту должны. Фух, дотянувся до відкривання шлагбаумом, щось я далеко став. І що, я не поняв, де моя эта? О, тепер друге діло. двісті дев'ять вийшло. Було сто двадцять, сто тридцять п'ять. А, двісті сім. двісті сім і двадцяточка на чай. двісті двадцять сім. Прийшло наступне замовлення по уклону, по бізнесу, з промточками, дальнячок. Все як треба. З вокзала на Озерку, потом ресторан Плов Хочу на Правду і потом Ж К Брама. триста сімдесят п'ять гривень за чотирнадцять кілометрів. Вже чекаю на пасажира, звідти должен прийти. І полетім. Да, на Брамі тут уже сто лет не був. Тут уже разрослось он. Новые Ж К.
І мова тут есть. Вийшов, посидів, пивка попив. Тихо, спокійно. Маркети, ще один пивний квартал. Пиво, короче, з пивом проблем, проблем нема. <laughs> Так, вийшло триста дев'яносто сім з простоюваннями там. О, я, наверное, тут парконусь, постою трошки. Постоїм на брамі, може, прийде щось. Вот, один і сім на Січових Стрільців, комфорт, Мелітопольська. Чо б не взять, двісті сімдесят два. По Уберу. Боже, це ще де, десь дальше. Ё-моё, це этот. Це этот, этот і тот. Золотые ключи, короче. Поїхали. Трохи золотів ключів. Конечно, тут такой городишко, можно сказать. Прикольные домишки. Все дела. Це як поселок современного типу. Сонце світить прямо в глаз, не можу дивитися. Дайте мені кусок паперу, щоб затулитися. О, тут нормал. Вже можна поснимать. Налево, потом посадка слева. О, кільце яке. А чё налево? По кольцу ж ездят направо, блин. Что за бред? Колечко, колечко, кольцо. Давно. Это было давно. Да. Прикольно. Такие вот памятнички. Сообщение от пользователя. Через четыре минуты буду.
А что это за звуки вон там, спросила Алиса. Это чудеса, равнодушно пояснил чеширский кот. Короче, Алиса в стране чудес. И чеширский кот на дереве. Так, привіз хлопця з золотих ключів на Олдпал. двісті вісімдесят три гривні вийшло замовлення. Так що все нормально, тепер я в центрі. Прийшло нарешті замовлення з Гоголя один на Слобожанський п'ятдесят чотири. Знов на лівий берег. Бізнес двісті двадцять гривень. Точка з Яворницького, не знаю, надеюсь, не позвонят, не скажут, а мы на Гоголя. А он вроде бы идут. Так що поїхали на Слобожанський. Так, відвіз хлопця двісті двадцять, все добре. Чекаємо наступне. Стояв на Каліновій, прилетіло таке замовлення, доставка з Калінової на восьме березня тридцять, сто шістдесят гривень за три і шість кілометра. Ну, вирішив виконати, взяв, пішов тут до мельниці тридцять метрів. І суші повезу пасажиру, верніше замовнику чи одержувачу. В общем, їду на восьме березня тридцять.
Put your hands on the ground, take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands twice. And if it looks like this, then you're doing it. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Trumpet. The trumpet. Mambo number five. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. I love you round, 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 'cause you're so sexy. Oh yes she is. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she kicks. Can I try it, baby? You don't have to be shy. Shy, don't be shy. You seem to be on your own, and I'm wondering why. Why, why, wonder why.
Та ти заїбала вилять, блядь.
Show me all that you got. Do it for me.
Тупорылая, блядь.
Do it for me. I love you round, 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 'cause you're so sexy. Yes, she is. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all because she kicks. I'll be your sugar daddy, you'll be my sugar cane. With every sip I take it, you're deep into my vein. You are as sweet as cola, you push like coffee. I wanna know the secret that no one's ever seen. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night, and it's all 'cause she tastes like cola. Sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip.
Посилочку доставив, прийшлось піднятись на четвертий поверх. Ну, как раз полезно, щоб не сидеть все время на жопе ровно. В общем, сто шістдесят дала дівчина сто сімдесят. Так що чекаю тепер наступне замовлення. Тут рядом даже підсвічується щось, коефіцієнтики. Сподіваюсь, довго чекати не прийдеться.
Прийшло замовлення на Богдана Хмельницького вулицю з Ж К Брами. Вже от повертаю на Браму. По бізнесу сто сімдесят два за чотири з половиною. Но п'ятдесят два на карту, сто двадцять на баланс. Нехеровая скидка, блин, за п'ятдесят гривень сейчас приїдуть по бізнесу на, на таксі. Простояв там хвилин двадцять на этой восьме березня. Думаю, надо поближе кудись к центру хоть валить. Виконав замовлення, відвіз двох дівчат і двох хлопців на Богдана Хмельницького. Оказалось, хлопець теж таксує. Я його ще это, розказав, що веду свій канал у Ютубі. Он, короче, зайшов, підписався на мій канал. Нормально, дивіться, все пучком. Чекаю наступне замовлення. Так, хочеться кудись в центр вже попасть. Бо мені щось лівий берег уже поднадоїв трошки. Та й время вже дев'ята година. То замовлення в центр. Знов бізнес. двісті шістдесят чотири за дев'ять. Вообще шикарно. І поїдемо в центр. З промточкою на Ярослава Мудрого. А потім на Є- Єлизавети п'ятнадцять. Так що вже під'їжджаю до, за пасажиром. Привіз в Європі. З простоєм вийшло триста дванадцять. Е, дали триста тридцять. п'ятнадцять гривень чаюшки. Це хорошо. Так, прийшло замовлення мені на робочу з двома промточками. триста за вісім і чотири кілометра. Ну що, заганяємо на робочу. Завершив поїздку. <clears throat> Розвіз дівчат та хлопця. І я тепер на робочій. І как бы на топ... Ой, на топ. В центр би якось би попасть, було б вообще шикарно. Почекаю трошки, покурю. Якщо не буде нічого, покачусь пустим. Прийшло мені отаке замовлення п'ять і сім кілометрів за триста гривень. один і три подача. Воно в ефірі було за двісті. Думаю, ну подимуть там до двохсот п'ятдесяти возьму. Когда хоп, по фільтру приходить за триста. Нормально, короче, їду на На Кірова повезу, на Поля шістдесят два. І потім уже спокійненько скачусь в центр. Так, завершив поїздку, все добре, чувачка відвіз на Поля шістдесят два. І буду шурувати в центр. Не буду чекати вже нічого. Надо їхати в бурякову зону. Спускався по Кірова, по Поля. Прилетіло замовлення мені з Поля чотирнадцять на набережну дванадцять А, сто сімдесят гривень. Комфорт, там що з коефіцієнтом, в общем. Я його вже виконав. І зараз вже буду ловити додому. одинадцять нуль шість. Пора вже і додому. А они мне предлагают на Акинфеева дев'ять. Блин, дев'ять, Акинфеева дев'ять. двісті гривень. Поїхали. Князя Мудрого, де там? Мені надо... Мені надо кудись свернути. Блін. А куди? Мабуть, сюди, а мабуть, не сюди. Твою мать. Точка улітає. Я не пойму, де ця адреса. То, мабуть, мені назад надо. В общем, з Ярослава Мудрого от уже під'їхав на Акінфеєва дев'ять. Їдемо двісті за три з половиною. Прийшло замовлення додому. п'ятсот за одинадцять. Ой, блядь. З набережної тридцять дев'ять А на Червоний камінь тринадцять. Так що їду за Артемом з рейтингом чотири п'ятдесят сім. І їдемо додому. Привіз дівчину на камні. Все по тарифу чотириста сімдесят плюс тридцять доплата уклона. Каже, только села, говорит, вы знаете, мені треба срочно на передовую. Ну, я говорю, здрасте. Не, я говорю, на передовую я не поїду. Ну ладно, не хотите, ладно. Я говорю, так на камни їдем? Да, да, їдем. Три замовлення на камні, робоча, блін. триста, двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят вісім низ робочий. Не, без двадцяти дванадцять вже.
Досить. Їду на стоянку і підводимо підсумки сьогоднішнього плодотворного вечора. А так, підсумки сьогоднішньої суботи. дванадцять замовлень по уклону. три тисячі двісті двадцять шість каса уклона. І шістсот двадцять п'ять каса по Uber. Три поїздки. Ітого п'ятнадцять замовлень. І сорок п'ять гривень чаюхи. Так що загалом це, ну, так як в мене без комісії уклон, три тисячі вісімсот дев'яносто шість каса за сьогодні. По пробігу сто двадцять дев'ять кілометрів. Відняти сто двадцять дев'ять умножить на п'ять. три тисячі двісті п'ятдесят. Пропрацював я сьогодні з шістнадцятої десяти до двадцять третьої сорока, це ровно сім з половиною годин. Поділити на сім з половиною, чотириста тридцять три гривни за годину. Ну да, без комісії це, конечно, прикольно працювати. Так, е, комісії, кстати, було би шістсот п'ятдесят дві гривні. І якщо би я працював з комісією, то каса б составила б дві тисячі шістсот. І на години було б триста сорок шість за годину. Тоже непогано, кстати, по дальнячкам сьогодні попрацював. Така от була субота насищена. Так що, що можу сказати? Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобаєчки. Всім тихої мирної ночі, всім пока-пока. Всех обнял.